Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо кексики з сосисками. У простору миску насипаємо борошно. Додаємо до нього розпушувач і добре перемішуємо. Всипаємо натертий твердий сир. Добавляємо подрібнену суху зелень кропу. Вбиваємо яйця. Вливаємо кефір. Перемішуємо. Додаємо олію, а також порізані кружальцями сосиски. Готову масу на три чверті викладаємо у форми. Запікаємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!